Про біди і гроші під ногами. Дуже багато, десятки тисяч українців гине на дорогах через те, що перевищується швидкість або п'яні придурки за кермом. Але тут же питання, чому штрафи за перевищення швидкості і п'янство за кермом не підвищити в сто разів? Задайтесь питання, скільки держава отримує на сьогодні реально штрафів за такі злочини, як перевищення швидкості і пияцтво. Друге, подивіться, як їздять в містах міський транспорт і ті порушники, які спокійно піляють собі по полосі для громадського транспорту. Ну, встановіть для них штрафи такі, щоб пів машини за перше попадання. Так ні. Візьміть такі приклади, як отримання коштів від злочинців, які ще не злочинці, бо їх не осудили, і за якими роками йде слідство. І всі довольні, судді отримують свою зарплату, їхні помічники отримують свою зарплату, в СІЗО отримують свою зарплату, рік за роком там сидять начебто підслідственні, які вже п'ять разів розвелися своїми дружинами, те майно перейшло тим бувшим дружинам, вже тричі перепродано, а потім приймається рішення про конфіскацію. Конфіскацію чого? Чого вже й нема. Я думаю, що пора подумати і над цими питаннями.